Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, скажіть мені, будь ласка, а як називається наша країна, в якій ми живемо? Правильно, діти, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Звісно, українська. Сьогодні, діти, двадцять першого лютого в Україні і в світі святкують Міжнародний день рідної мови. Кожному народові дорога його мова. Є таке прислів'я: рідна мова дорога людині, як саме життя. Бо мова – то душа народу. Без мови не може існувати народ і його культура. Діти, а скажіть мені, для чого потрібна нам мова? Правильно, мова потрібна для того, щоб спілкуватися один з одним, розумнички. А зараз давайте за допомогою картинок складемо гарні речення про нашу батьківщину та нашу українську мову. Дітки, погляньте уважно на ці малюнки. Що ви бачите на першій картинці вгорі? Так, це люди, це ми. А де ми живемо? Так, ми бачимо будинок і картинка України. Складемо речення. Ми живемо в Україні. Тепер погляньте внизу, яку картинку ви бачите? Так, прапор, Україна і кольори. Які кольори? Блакитний і жовтий. Можна скласти речення про прапор. Прапор України має жовтий та блакитний кольори. Розумнички. Розглянемо наступні картинки. Що ми можемо сказати, дивлячись на них? Перша картинка – це буква Я. Наступна картинка, що людина робить? Так, розмовляє. Спробуємо скласти речення. Я розмовляю українською мовою. Діти, а тепер за допомогою картинок ми спробуємо описати нашу мову. Яка вона? Погляньте на картинки і спробуйте підібрати слово. Наприклад, на першій картинці ми бачимо дівчинку. Вона що робить? Так, вона співає. А про мову ми можемо сказати, що наша мова співуча. Далі ми кого бачимо? Так, ми бачимо солов'я. І про мову ми можемо сказати, мова наша солов'їна. Наступна картинка, що ви бачите? Так, казку. Мова наша казкова.
Діти, що ми бачимо на наступній картинці? Так, це колиска. І ми можемо сказати, як? Наша мова колискова. Розумнички. Діти, погляньте на наступну картинку. Кого ви бачите? Так, це чарівник. І як ми можемо про нашу мову сказати? Наша мова чарівна. Молодці, діти. А тепер наступна картинка. Хто на ній зображений? Погляньте. Так, це мудрець. І ми можемо сказати, наша мова мудра. Далі наша мова рідна. Наступна картинка. Наша мова радісна, сонячна, багата, світанкова і мелодійна. Діти, які ви молодці і гарні речення придумали про нашу мову та про нашу Україну. Любов до рідної мови починається з любові до народної творчості, до казки. Діти, ми з вами читали дуже багато українських казок. Давайте зараз з вами подивимося, чи всі ми їх пам'ятаємо. Я запрошую вас на казкову вікторину. Питання перше. Діти, хто останнім бачив колобка? Та це ж лисиця, розумнички. А з якого посуду лисичка пригощала журавля? Так, з мілкої тарілки, так, щоб йому дзьобати не було зручно. А пам'ятаєте, діти, казку про півника та двох мишенят? Що ж такого знайшов півник, що стало основою пиріжків? Так, півник знайшов колосок. А що він з нього зробив? Правильно, зробив борошно і випік пиріжки. Діти, а на кому Івасик Телесик від змії врятувався? Пригадали? Його з дерева підхопило хто? Так, гусенятко на крилятках і принесло додому. А ось іще одне питання. В який одяг влізли разом мишка, жабка, зайчик, лисиця, вовк, кабан і ведмідь? Ану, подумайте. Так, в рукавичку вони всі помістилися. Розумнички. Діти, а якому герою коза Дереза програла у поєдинку? Ну, що там був за силач такий?
Та це ж рак неборак прогнав дерезу із зайчикової хатки. Молодці, діти, ви гарно знаєте українські казки. Діти, наша мова то національний скарб. Щиро любіть її та бережіть. А вам я скажу до побачення, до нових зустрічей.